Сьогодні 28 червня, День Конституції України. Нахожусь зараз я на сорті Голден. Загрузка нормальна. Тут більш-менш, хоч цей низ, але тут вище, ніж отой он угол. Там, звісно, у нас приморозок дуже пострадали. Ну і тут є пострадавші, які тут отакі ситуації є. Є отакі перетяжки, є інші на різних сортах, і їх особливо внизу дуже багато. Це все наслідки приморозку. Тут у нас дуже, звісно, оставили багато гілок, можна було трошки краще обрізати взимку. Ну, тут були декілька спеціалістів оставлених, простих, які різали. А я був в іншому садку з основною масою людей, з цього ми почали обрізку і так більш не підправляли. Трошки, звісно, загусто, ну нічого. Уже цей рік буде так, наступний підправимо. По яблуку, що можу сказати? Яблука, ну, доволі, доволі, доволі нормально. Не скажу, що багато, але я ж опять нагадую, що дуже багато от таких, де носик зарубцювався. А зарубцювався того, що він некрасивий, він трохи потягнутий на один бік, на тому, і таких яблук дуже багато. Дуже багато. Ну, але що ми маємо? Маємо, що маємо. Кстати, і так, слава Богу, воно трохи підрівнялося, вже навіть не так на деяких видно. Гілки накидало з посадки. Вон посадка там декілька днів назад, у неділю, пройшов сильний буревійчик такий, який наробив шкоди, особливо в сусідньому селі. А в нас просто поваляв трохи дерев та накидав трохи гілля. То ми прийшли, повитягували тут гілки, порозпилювали те, що попадало, і дров трохи заготовили непланово. О, кстати, дивіться, яка ситуація. Посаджена одна грушка. Це нарочно люди роблять, це ми садили своїми саджанцями. І вони бистренько з сусіднього рядка грушку викопали і посадили, щоб коли рватимуть яблуку, знайти собі в рядку грушку. Ну, дивіться, от такі грушки. І тут схема не для груші. І є вони. Не сказати, що їх нема. Єдиний, що мінус, от ми бачимо дуже багато ржавлення. А я скажу, я думаю, я кліща кропив на днях по яблуні. І той самий препарат Омайт по максимальній дозі, він грушку завжди трохи калічить. На самій грушці вроді би ржавлення нема.
Дивіться, які вже грушки, а? Ну, не перегружена. І не дуже і сформована, звісно. Ну нічого. Декілька груш з'їсти буде. Ну, і ось наш голден. Тоже, я ж кажу, багато. Носики повернуті, потягнуті. Ось така у нас ситуація. Давайте пройдемося ще. Ну, трохи загусто, звісно. Забагато оставили трохи гілок. Ну, нічого страшного. Як дехто каже, головне, щоб не було пусто. Ну, звісно, тут теж неправильний принцип, треба все нормувати. І я ж кажу, це хто скаже, що тут не було обрізки, дуже, дуже неправі. Гляньте, скільки тут пеньків. Да, ми ріжемо на пеньки. І гляньте ось, як уже сформована класна гілочка. Ось із пенька, вон із пенька. Тобто ми вже могтимемо вирізати усі оці товсті старі, яким більше 4 років, вони всі будуть вирізані повністю. Ну, а що, звісно, вони такі длінні, ну, є біда. Але ж ця гілка не стара, ось дивіться. Гілка буквально один год, два, третій рік гілки. Деякі 2 роки гілки, деяким 3. Тут 4 роки гілки, в основному тільки внизу. Нема тут старих гілок, просто тут вони посаджені хороші саджанці, хороший був полив, хороший догляд. І вони пруть. Пруть хорошо. Ну, я ж кажу, це от приморозка, оця проблема. Зарубцювалося там, де відмерла тканина. І маємо таких проблем багато. В основному вона на носику, але є містами і не на носику. Ну, більш тут ніяких таких проблем не були, які могли так його скрутити. Тільки приморозок, який був доволі суттєвий. Ну, ось одна деревина. Надо викинути її і не забути, не треба ждати до зими. Якась проблема тут є. Всяке буває. Тож я кажу, я показую все, як є, а не. Ось дивіться, так само ситуація, йдемо, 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 і дійшли ми, знайшли сливку. А на сливки проблемка серйозна. Жодної сливки. То нема, нема жодної. От тобі на низина, приморозок і жодної сливки. А знаєте чому отам он сливка за цими двома рядками? І там буде слива, тому що там додатково було пройдено антистресантами. А тут тільки по яблуні. Можливо, це ще спрацювало. Надо медленніше йти. Ну, є вже ось трохи гілки. Це після викрутило після урагана.
Ну, такого критичного я не бачу проблем. Думаємо, ще от гілки і тут валяються. Великі всі то витягнули, менші кинули в міжряддя, буде мульчувач іти, він їх переб'є. Проїзд, звісно, трохи вузькуватий, тому що дуже длинні гілки були. Надо було їх підрізати. Підсадочка ось. Молоденька. Молоденька підсадочка, може того року або поза того року, не пам'ятаю. Ну, вже, слава Богу, пару яблучок є. На цій стороні, ну, теж від людини залежить. От ця сторона краще обрізана. Тут, по-моєму, двоє було чоловіків. Один з одної сторони різав, другий з другої. Один трошки більш накосячив, хтось більш-менш акуратно. А тут вже, ну, занадто. Занадто длинні. От так. А, хотів вже показати, щоб я не був голословний. Зараз перейдемо сюди і покажу, що сливки ж є. Ось сливка. Сливи є. Якщо там їх взагалі не було, тут то є. Я не скажу, що їх там багато. Хоча тут та схема спрощена і вона дуже погано спрацювала по тій причині, що низ то мороз зацепив сильно. Тут осталося їх, як би сказати, треба шукати. Ну, вони є. А там жодної нема. Жодної нема. Добре, дякую за увагу. Це ця сторона Голдена. Такі поубирали великі, а дрібні, звісно, остались.